Хочу сказати так, це не мої слова, це слова з одного телеграм-каналу, але тут все вірно написано. Дніпро – місто сили, відваги та незламності. Місто, що вистояло під ударами, але не скорилось. Його вулиці пам'ятають як тишу мирних ранків, так і гуркіт вибухів. Але попри все, Дніпро продовжує жити. Тут кожна будівля – символ стійкості, кожен сквер – острівець надії. Руїни не стали кінцем, вони стали початком нової історії. Бо Дніпро – це не просто архітектура, не просто площі, бульвари. Дніпро – це люди, люди, що не опускають руки, люди, які навіть у найтемніші часи підставляють плече один одному, які допомагають, працюють, творять, попри біль та втому. Люди, що люблять своє місто так, як люблять рідний дім. У їхніх очах вогонь незламності, у їхніх серцях віра в перемогу. І цей дух сильніший за будь-які удари. Дніпро стояв, стоїть і буде стояти, бо Дніпро – це Україна, і його люди – герої, які щодня доводять, що світло завжди перемагає темряву. Наше любе місто, з днем народження тебе!
Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Іринка Дніпро. На жаль, я забула мікрофон, але річ не про це. Я маю надію, що ви мене будете чути, і не тільки добре чути, але ще й добре бачити. Е, зараз я знаходжусь у місті, у нашому славнозвісному місті Дніпро. Сьогодні нашому Дніпру виповнилося двісті сорок дев'ять років. На наступний рік наше Дніпро ювіляр. От, знаходжусь я зараз біля театра опери та балету. От, і як завжди, я просто виїхала прогулятися. Просто в-, зараз іду в своє місто сили, як ото кажуть. Іду, е, на набережну нашого міста. Дуже люблю нашу набережну. Вона, е, надає якоїсь, знаєте, сили, енергії, набиратися від неї тільки позитивного. От. Зараз іду до фонтана, до фонтана Муза. Якщо я не помиляюся, якщо я помиляюся, там наші дніпряни виправте мене, по-моєму, називається фонтан Муза. От. Так що, як би ти укладку не робила, Ірина Батьковна, стояла півгодини. <laughs> Це, знаєте, не в тему я сказала зараз, але ладно. Але вітер все одно робить свою укладку. Ну що ж, так, іду прогуляюсь. Хочеться просто погуляти. Наш один з найкрасивіших фонтанів в місті Дніпро. Зараз він не повністю включений, так скажемо. Він, він, е, буває ще більшим.
Але все одно гарно, дивіться, як гарно. Як я могла забути мікрофон? Біля води, коли стоїш, набираєшся якоїсь сили. Не знаю. Чи це у мене так, чи ні. Ви тільки подивіться на цю теплу золоту осінь. Починають уже жовтіти листя і дуже, все так, знаєте, по-осінньому гарно виглядає. Сьогодні у нашому місті немає ніяких святкувань, немає ніяких заходів таких, знаєте, щоб... От. Але ж просто прогулятися, отак от, знаєте, по місту в такій гарній жовто-зеленій атмосфері ніхто не відміняв. Тому я вирішила просто виїхати, прогулятись. От. І тримаю курс, як я вже казала, на набережну. Фонтан «Сфера». Або, як я вже давно вам розказувала, фонтан «Одуванчик» в простонароді. Ой, зараз стою напроти ресторану «Ріо». Я там святкувала свій день народження в цьому році. Шашликами пахне, хоч заходьте, замовляй шашлички. Так смачно пахне вже. М? Смакота. От знаєте, нема у мене оператора. Нема у мене оператора, щоб мене знімали. Ну, хоч є такі, знаєте, стовпчики, де можна поставити сумку і себе хоч познімати. <laughs> Сьогодні, сьогодні в мене такий look of the day. Платтячко, піджачок. І хотіла спочатку босоніжки, а потім подумала, що буде, буду дуже багато ходити. От, і надумала одягнути кросівочки чи кеди. Воно є таке. Тут біле на піджачку і кеди біленькі.
Так, все, ладно. Ресторан Ріо, як завжди, дуже гарно, дуже вишукано. От, але не тільки гарно і красиво, але ще й дуже смачно вони готують і людей годують. Завжди тут така сурфінія у них кожен рік. І там така краса. Зараз я вам покажу трошки. А тут шашликами пахне. Гляньте, яка краса. Смакота. Ось воно моє місто сили. Але мене, напевно, буде дуже зараз погано чути. Ну як я, ну, ну як я могла забути мікрофон, а? Іра, Іра. Нічого і таке буває. Подивіться, у нас сьогодні дуже, до речі, сильний вітер. І ви подивіться, які хвилі. Гони хвилі. Ой, а Дніпро у нас зелене. Гляньте. Чайка намагається зловити рибу. Хвилі сьогодні такі великі. Ну, вітер великий, звісно. Аналогічно Іра. А, це на лівому березі пляж. Я думаю, що таке жовтим, як пісок наче насипаний. Це пляж на лівому березі. Добре, що камера добре працює. Де я стою, можна собі уявити. І де лівий берег. А рибаки рибку ловлять.
Свято не свято, а тривоги лунають. Ой. Монастирський острів.
Ой, аж фонтан лебідь аж до мене достає, аж мене так трошки моросить на мене. <laughs> Е, я кажу, що коли вдома знаходишся і повітряна тривога, якось, е, ну, якось, ну не знаю, ну не так страшно, як ти знаходишся у місті і лунає повітряна тривога, і прям до жуті страшно, я вам так скажу. Ну, особисто мені, не знаю, як кому із вас, але особисто мені до жуті страшно. І люди, лунає повітряна тривога, а люди все одно прогулюються по набережній, машини їздять, то що життя йде. І ми не хочемо, щоб воно проходило мимо нас, а ми хочемо в нашому житті жити. Жити мирно, без тривог, без шахедів, без ракет. Ой. Маємо надію, як завжди, тільки на краще. Лавочки свободні, можна піти поки посидіти на лавочці. Вільні. Ой. Я пам'ятаю ті роки, мирні роки, роки нашого життя, роки нашого міста. Е, в цьому Старгороді це, це таке, знаєте, літнє кафе. От, і, ну, завжди на день міста, завжди скільки було людей, скільки було народу. І щоб, знаєте, щоб не те, що там взагалі посидіти за столиком, так, в цьому кафе, а просто так от взяти по келиху пива, там, не знаю, з друзями постояти, просто поспілкуватися, треба було вистояти величезну чергу. А на зараз просто тиша. Ой.
Дітки до чогось готуються. Гімнасти. А, чи це вони фотографуються? Дивіться, яка райдуга. І дівчатка молодці. А все одно, бачите, є така виносна торгівля. Трошки-трошки ближче до обіду почали люди двигатись. Ой, ну фонтан взагалі, я не можу від нього відвести глаз свій. Люди відпочивають. Хтось так просто відпочиває, хтось на тюках сидить. Зараз уже, коли година дня, тринадцята нуль нуль, людей стало більше на набережній. Ввечері ще більше, напевно, буде. З правого берега навіть можна показати лівий, як їздять автомобілі по лівому берегу. Гляньте.
Скільки чайок кружляє над рестораном Тбілісо. Наш славнозвісний парк Глоби нас запрошував, тільки не пам'ятаю де, чи, чи десь в телеграм-каналі, чи на Фейсбуці, запрошував нас на алею троянд. От і я зараз іду, хочу подивитися. Я була, ой, по-моєму, в минулому році ми з мамою були, Лялю відводили до грумера, а самим потрібно було десь гуляти пару годин. То ми вже ходили на алею троянд, але я ще раз хочу пройтись, прогулятись. Ось я і дійшла до алеї троянд. Але це тільки одна із них. Ні, ну гарно, тут нічого не скажеш. Троянди гарні. Рвати не можна, топтати не можна. Ну, це все понятно. Я колись зайшла просто в троянди сфотографуватися, так мене тут на мене як накинулася охорона. Кажу, так я ж не рву, не топчу, я акуратно, просто зайшла біля троянди сфот... сфотографуватися. Та, ви що? Так на мене нагримав, наче я не знаю, що тут зробила цим трояндам. Ну, троянди гарні, звісно. А ось рожеві, а ті червоні, ось, гляньте.
Ммм, яка краса. Тільки вітер, і мене, напевно, дуже-дуже погано чути. Так, ну що ж, давайте пройдемось. І я, і ви разом зі мною. Да, краса. У мене така була, ось така пропала. Чи вимерзла, чи не розумію. Ну, коротше кажучи, в мене в цьому році дуже багато троянд повимерзало. Прям дуже багато. Залишилося нещасних, я не знаю, скільки, п'ять троянд, напевно, і все. Нічого, зато в цьому році в мене дуже багато хризантем. Ось яка гарна. Отака в мене також була, також вимерзла. Сказати, що, знаєте, зима така була сильна, морозна, ні, я не можу такого сказати, але щось троянди повимерзали в цьому році. Дуже багато, і не тільки в мене. Да. Що ж, ще туди пройдемось. А ось цього троянда, знаєте, на що схожа, як піоновидна. Дуже гарно. От я б собі таку посадила. Посадовила б і хай би росла, радувала око. Ось і червона, яка гарна. Хлопці в футбол грають.
Дуже гарно. Ну, прям не дуже-дуже, прям, знаєте, прям вау-вау. <laughs> Але все одно таки все, все таки гарно. Ось біла троянда, яка гарна. Але подивіться, яку я знайшла. Я коли сюди зайшла, я щось мимо неї пройшла, навіть на неї не звернула увагу. Але дивіться, ну це також дуже гарно. А ось гляньте, червона з білим. Боже, яка це красота. Я кажу, от шкода, що у нас, знаєте, нема підписаної рослинки. От я відпочивала в Закарпатті, і там відпочивала в Деренівській купелі. І там під кожною рослинкою, під кожною квіточкою є назва. Назва цієї рослини, є назва цієї квітки. У нас такого... О, я що? Железна дорога у нас працює, да? Ну да, діток катає. Так, ладно, не відволікаюсь. А у нас немає е, назв. Так би людина підійшла, прочитала, ага, така то назва цієї троянди. Собі захотіла, купила б і собі таку посадила. Це я така, наприклад. Але у нас такого немає. Так. Все, Іруська вже сьогодні нагулялася. Не ходила я, не їздила я в центр. Щоб поїхати в центр, потрібно на це все потратити, знаєте, цілий день, щоб об'їхати наше місто і показати вам чогось більше. Якось в наступний раз колись поїду в центр. От, і погуляю ще там. А зараз я продовжую гуляти надалі, а для вас завершую це відео. Всім бажаю гарного дня, гарного тихого дня.